Куди ми їдемо? Додому. Обожнюю це місце. Тут стільки красивих квартир, які ми ще не бачили.
Вони гадали, що їхнє майбутнє в безпеці. Цей хлопець, що переходив вулицю, він стежив за нами, поки минуле не наздогнало їх.
Ти обіцяв, що ми зможемо бути родиною, як вони знайшли нас.
Я не знаю.
Я шукати Філіпа, Філіп убивати мого брата. Я дізнатися, де він.
Вони прийшли через тебе.
Так, це моя провина. Буде нелегко, ще нічого не закінчилося. Влад Петрович надто могутній, вони кишки тобі випотрошать. Ти правда гадати, що я дозволяти тобі вийти після того, що ти зробити з моїм братом?
Тепер вони мають захистити свій дім. Нехай щастить.
Ми будемо готові закінчувати це. І який у нас план?
Вони повинні вбити усіх.
Жан-Клод Ван Дамм.
У фільмі «Прикінчити усіх».
Частина друга.